Чарівного часу, шановні українці. В одному з відео я вам казав прогноз на 24 рік, що війна буде тривати, а з цікавого, що буде відбуватися, це те, що має повстати народ і мають бути зміни у владі бути певні. Це ще дивилися ми з вами до Нового року. Ну, точніше, я з учнями все продивлявся, тому я це сказав. От, після того ми побачили там і Залужного звільнення, певні інші маніпуляції, що в нас одні інородці почали правити, у нас українців при владі немає. От. Що я зараз хочу зробити? Мантики я давно не робив публічної. Хочу подивитися, тому що після тих переглядів пройшло 40 днів. І до квітня, ну десь в квітні приблизно прогнозуються ці заворухи, у березні ні. Ось, показувалось. Я хочу подивитися, що через наступні 40 днів, тобто найближчий цикл, що буде відбуватися. Чи дійсно, що буде відбуватися з владою. Ось. Хочу подивитися, що буде відбуватися з владою, перше запитання, на 4 колодах плюс руни, але будемо витягувати з кожної колоди по одній карті, тому що колоди специфічні, кожна різна. І спробуємо подивитися від класики до позитивних, ну і там візьмемо більш чорнушну колоду, от як круки, зграя круків, і глянемо на рунах. Тобто перше запитання буде, що буде відбуватися з владою у квітні. І друге, що народ, дії народу по відношенню до влади, які будуть. Тобто ми подивимося, чи це буде терпіння, чи це буде пауза, чи це будуть активні дії і, можливо, навіть агресивні, тобто бойові. Ну, масті мечів і там чи руни будуть тейваза. Тому що майбутнє динамічне і воно змінюється. Так, давайте почнемо дивитися, що люди понапрописували. Спочатку сипнемо руни на перше запитання, що буде відбуватися з владою. Або можемо навіть три карти подивитися. Зараз побачимо, як піде. Що буде відбуватися з владою у квітні 2024 року. Саме з владою в Україні. Тому що це не українська влада, але та, що зараз керує в Україні. Тобто, ще раз, руни, скажіть, будь ласка, що буде відбуватися з владою, яка керує в Україні.
Так. Опа, дивіться. Еваз, зміни. Тобто зміни будуть. Влада буде змінюватись. Бачите, кано – це вогонь. Далі пара єднання і урус. Тобто будуть зміни. Зміни різкі, стрімкі, швидкі з владою. Пов'язані з розжарюванням, з життям. Тобто, ну, вогняні всякі енергії. Далі ми бачимо, пара іде сила, тобто фізична силова сила і єднання. Це і роз'єднання. Єднання, роз'єднання. Плюс ансус словами, магією. Тобто тут є силове роз'єднання, ось ця пара, яка спричинена магією. Тому що поєднати і силу, і магію, і слово. Тобто ансуз як слово тут не дуже підходить. Тут виходить, нам руни кажуть, що зміни будуть. 100% будуть зміни з владою будуть відбуватися, пов'язані з вогнем, з пораненнями, з хворобами. І силове роз'єднання буде, фіналізується це все за допомогою магії. Так, давайте далі. Ну, давайте по одній карті подивимося, тоді з кожної колоди візьмемо класику. Ось, масонську інородну, тою, що пов'язана з владою нашою пейсатою. От, відповідно, воно зараз покажуть, що буде відбуватися з владою. Є перша карта. Далі візьмемо. Ну, давайте будемо дивитися, які візьмемо рунічні карти. Що буде відбуватися з владою, яка керує в Україні зараз в квітні. Так, знову ж таки, ансус і маг. Будуть магічний вплив буде на владу. Ну, він піде, відбувається постійно, тому що відуючі працюють зі справедливістю і з кармою за розкрадання, за інородців, які тут прийшли, керують і грабують. Карма спрацьовує. Отже, ритуали працюють. Просто на очищення України воно все працює. Ще одну карту нам, що буде відбуватися з владою в Україні. Так, а це конкретна колода смерті. Що тут у нас виходить? Виходить. Гроші будуть висіти на шиї, душити будуть гроші заробітки, знову ж таки. Владу буде душити. Ну і давайте так візьмемо темну колоду, останню карту глянемо, що буде відбуватися з владою. Опа, хоче щось з цих. Ну тут багато, давайте одну виберемо. Давайте це. Ось. Цікаво, тут курки відлітають від озброєної людини. Буде відхід влади. Будуть зміна позицій. Ну, зміни точно будуть, зміни різкі, кардинальні. Силове роз'єднання за допомогою магії. Ну, тут прям бійні я не бачу, тут більше як злякаються чогось і буде влада змінюватись.
Але вже, можливо, ось це буде як говір народу. А говір це що? Це в тому числі ритуали. Ваша воля, тобто кожної думки кожного, те, що вони заявляють в простір. Тобто тут же бійні немає такої, як раніше була, але ми бачимо, що будуть результати від слів, від того, що люди говорять. Але зміни залишились. Тобто Еваз – це завжди кардинальні зміни, це як звільнення з роботи, звільнення з посади, розумієте? От влада як змінюється з посади, сюди якраз ідеально підходить в значенні Еваза. Давайте тоді наступне подивимося. Відношення народу України. Дії. Дії, не відношення. Відношення в нас явно, яке щирих українців до попередньої влади, до всіх, в принципі, влад і народних. От. Які дії будуть в квітні українців, в тому числі військових, до влади? Я гарно перемішаю. Нижнє наверх, верхнє на низ. Мішаємо, мішаємо. Скажіть, руни, які будуть дії народу українців по відношенню до влади в квітні 2024 року. Так, раз, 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 раз. Так, що ми бачимо? Верховенна буде криза. Тобто криза, правити буде криза страждання народу, ми бачимо. І алгоритм який? А тут є карма. Карма пробій. Це в мене руна Сол, не Еваз. Пробій, успішний і зміна. <laughs> Виходить таке. Виходить таке. Але, скоріш за все, що кармічно успішно буде зміна від цієї кризи, яка в Україні. Ну, давайте порожні, щоб не перекинули, заверну. Ось такий алгоритм іде. Карма і пробій, і порча по відношенню, тобто дії, які діяти будуть, кармічний пробій від народу до успішний. І бачите, зміни, знов звільнення. Народ стимульне зміни своїми діями. От, влада буде намагатися словом то все порішати, але зміни будуть. Чому? Тому що наутіз, криза страждання над народом. Тейваза смерті Хагалаза немає, але є кардинальні зміни, є і це дія. Так, давайте знову одну карту дії народу по відношенню до влади, народу України по відношенню до влади. Ось вона просилася, давайте дістану. Підвішений стан. Ну, прямої бійні вже немає, але зміни є, звільнення буде. Ладно, хай лежить. Що ми там брали? Смерть, давайте смерть. Які дії народу України по відношенню до влади будуть в квітні 2024-го? Так, що тут є? Башня, руйнування. Ну, будуть руйнуватися. З підвішеного стану. Вони вже, бачите, якось самі в алгоритм викладаються карти. Дії народу України, громадян України, народу України проти влади, які будуть саме дії. Дії, покажіть квітні. Дії.
З любов'ю, партнерство. Ну, тут більше як народ стоїть над владою, мені йде. І фінально, давайте темну колоду глянемо, що там темні скажуть. Що буде про відношення дії народу України проти влади в квітні, які будуть. Так, ще не проситься, ось проситься. Ні. Що тут є? Що тут є? Спитають за ресурс, так би мовити, і зміни настануть, бачите, успішні. Кармічно успішні зміни будуть, пов'язані з кризою. Народ створить зміни. Тобто дії будуть спрямовані на зміни. Але пропала бійня. Перед цим просто ми взагалі дивилися, була бійня і військові. Але зміни будуть кардинальні. І там, і там будуть зміни кардинальні, різкі, стрімкі. Стрімкі чого? Тому що Турісас, зміни. Еваз. З'явився підвішений стан. Ну, підвішений стан буде нівелювати збройний конфлікт. Мабуть, перестановка зараз сил у владі, ретушування, яке корупцію не відміняє, те, що 90% розкрадають держбюджету, але йде руйнування, без бійні буде зруйновано. Виходить, дії народу принесуть руйнування. Ну, що ми запитали? Дії проти влади. Підвішений стан, руйнування, скоріш за все, буде якась домовленість. Когось проженуть від ресурсу. Ну, побачимо. Ну от, цілий рік криза йде і смерть над Україною. Іде і нависає. Це не добре, але маємо те, що маємо. Тобто зміни будуть. Будуть. Еваз буде. Це руна звільнень, до речі. Звільнень з посад. І взагалі, народ це простимулює, це добре. Бійні немає, ну, можливо, добре. Тому що, ну, нам перезапускати владу потрібно, але коли тоді дивився, там навіть взяв от таро дикого лісу, і там ведмеді постійно випадали. Тобто ведмеді, які, ну, символізує, що у нас з ведмідь це російське лайно. От. Оце так звана недорозвинена монголоїдна організація, пов'язана з ведмедем. От. Тому вони б тим намагалися б скористуватися і донатили б дуже сильно на ті всі речі. А зараз поміняє народ якось. Тобто за ресурс питає. І руйнування тут є. Можливо, щось почнуть руйнувати, і відповідно влада перезапуститься. А головне це, що це магічне, то що люди ансу словом і магом впливають на владу, впливають, переписують майбутнє, і це потрібно усвідомлювати і змінювати його. Кожне наше слово, думка, дія змінюють майбутнє.
Ви повинні це розуміти, відповідно працювати ритуалами, думками. Ваші думки теж примітивний, але ритуал. От що ви наритуалите в своїй голові, з чим ви, як ви зробите який вчинок потім, після тих думок і дій, те ви отримаєте в майбутньому. Але криза буде змінюватись кармічно. А карма по відношенню до влади — це що? Це корупція, це крадіжка. І це прекрасно. Карма, руйнування. Ну, от тільки що бійня змінилася на підвішений стан, то, ну, це більш на вагання народу схоже. Вагання. Вагання, а вагатись тут не потрібно. Потрібно, щоб щось сталося, потрібно працювати. Тобто, щоб щось змінилося, потрібно змінювати. І тоді буде якийсь результат. Красти не можна. Ось такі справи. Тобто, зміни є, вони збереглися, руйнування є, але від силових перейшло, змінилося, бачите, на полюбовне роз'єднання. Побачимо, як програється, самому цікаво, але головне, що криза буде змінюватися. І народ буде діяти на зміну, на зміни, на те, щоб ресурс залишався в Україні. Ось так. І саме головне, щоб українці були у владі, а не знищували їх заради грошей. Тому що світом правлять гроші. <laughs> Не так глобалісти, як гроші. Ось. Слава Україні, смерть ворогам. Працюємо далі. Щодня, щосекунди, щохвилини. На нашу перемогу і нашу силу українців. Думайте.